Слава Ісусу Христу! Продовжуємо ступати у цій мандрівці назустріч народженню самого Господа нашого Ісуса. Якщо ми хочемо знати, що таке насправді Різдво, ми повинні придивитися на убогу стаєнку, в якій вирішив народитися Господь наш Ісус Христос. Саме там, коли ми війдемо в цю тишу різдвяної ночі, виражається тепло і ніжність. Ця турбота, з якою піклувалися про новонароджене дитятко Пресвята родина. Ця різдвяна містерія спонукає також і нас наслідувати цю ніжність через любов до свого ближнього. В ближньому ми можемо розпізнати обличчя самого Христа, який сказав: «Все, що ви зробите одному з братів моїх найменших, ви мені зробили». Виявляти цю любов до ближнього ми можемо, зокрема, дивлячись на особу святого Миколая Чудотворця, якого цього тижня Церква в особливий спосіб вшановує. Святий Миколай є насамперед прикладом любові до ближнього, є, так би мовити, нашим старшим братом, який вчить нас творити добро ближньому. У сьогоднішніх важких обставинах це дуже актуально. Творення добра стає можливим завдяки любові. Тій любові, яка творить культуру солідарності. Вибір на користь любові дозволяє нам також зустрітися з нашим Господом, Господарем історії нашого власного життя, тим Господом, який прийшов у цей світ у різдвяну ніч. Святий Миколай також дав вірогідне свідчення Христа, беручи участь у Нікейському соборі, засудивши єресь Арія. Аріанство – це доктрина, яка визнавала лише Ісуса як людину, а не як Бога. Ця єресь певною мірою також присутня і у сьогоденні. Багато людей, навіть християни, глибоко зворушені людським виміром Ісуса Христа, Його добротою, Його любов'ю забувають про Його божественний вимір. Але насправді, якщо би Ісус Христос був просто людиною, ми би давно забули про Його особу, лише деколи пригадували Його завдяки своїй пам'яті і певним рукописам.
Але Ісус Христос є справді Богом. Він є володарем історії. І Христос сьогодні активно діє у житті і історії багатьох народів. Ми можемо зустрітися з Богом, зокрема, під час молитви, читання Божого Слова, але в особливий спосіб можемо зустрітися з Христом у Пресвятій Тайній Євхаристії. Тому Святий Миколай вчить нас не тільки милосердя щодо ближнього, але також є прикладом віри, віри та єдності з Христом, який об'явився у тиші різдвяної ночі. Для того, щоби кожного з нас привести до Божого Царства, звіщаючи добру новину, пізнаючи її, ми можемо прийти також до нашого спасіння. Нехай атмосфера різдвяної ночі, позначена турботою та ніжністю Бога, буде для нас мотивом, буде для нас прикладом і моментом споглядання, спрямовуючи свій погляд на дарування тепла та підтримки нашим ближнім, які так цього потребують.